Україна закликала арбітражний трибунал в Гаазі, який розглядає справу про порушення Росії морської конвенції ООН, зобов'язати Ерефію демонтувати незаконно збудований Керченський міст. Про це повідомило видання «Європейська правда», яке цитує виступ на слуханнях заступниці агента України Оксани Золотарьової. За її словами, демонтаж мосту – це єдиний спосіб відновити прохід для суден усіх країн. Крім того, посадовиця наголосила, що Москва повинна надати гарантії, що не повторить своїх порушень у майбутньому. А також Росії необхідно наказати провести дослідження щодо впливу російських будівельних проєктів у Керченській протоці на морське навколишнє середовище, вжити заходів для усунення екологічної шкоди, підсумувала Золотарьова. Ну і нагадаю, що Україна ініціювала міжнародний трибунал проти Ерефії через порушення морського права ще у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Мета – захист своїх прав як прибережної держави в прилеглих до Криму морських зонах в Чорному та Азовському морях, а також у Керченській протоці. І вже у дві тисячі двадцятому році арбітражний суд в Гаазі підтвердив свою юрисдикцію розглядати позов України, але лише в частині Азовського моря, Керченської протоки та викрадення наших природних ресурсів. Водночас країна-агресорка наполягала, що українська скарга має бути відхилена в цілому. двадцять третього вересня цього року в Гаазі розпочалися слухання. І у рамках справи Україна наголосила, зокрема, на незаконності Керченського мосту і закликала трибунал застосувати конвенцію з морського права, щоб притягнути Росію до відповідальності. Ну і далі у нас на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С З С України, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
А, героям слава, добрий день.
Ну, Андрію, розкажіть, будь ласка, наскільки, ну, зараз тут реально критично, щоб це не політична частина була, от наскільки критично з боку людей, які ходили по цій протоці неодноразово, заважає цей міст? От реально він заважає там проходу чи ні? Я за те, щоб його там давним-давно просто знесли. Я хочу зрозуміти, чи це е, тільки політична частина е, повернення наших територій, чи це справді ще й заважає, ну, реально фізично і там може знешкодити нашій екології?
Ну, цей міст однозначно заважає, тому що коли подавали оцей позов в шістнадцятому році, то вже були такі оцінки, які потім підтвердились. Зведення цього мосту, а вірніше перекриття центральної частини судоходної, воно обмежило висоту максимальну судна, і такі судна, як Панамакс, вони не змогли більше заходити до Азовського моря.
і перевозити продукцію металургії з наших портів, в частності Маріуполя. І тоді от за оці роки, за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, обсяги роботи Маріупольського порту вони були зменшені на тридцять-сорок відсотків. Тобто це пряма шкода економіці України.
Андрій, я от вас переб'ю, хочу просто запитатися, ну, неможливо ж повірити про те, що е, ті люди, які розраховували, там, конструювали цей міст, не знали про те, що е, є такі кораблі такого класу, які не зможуть пройти до портів Азовського моря України.
Ну це так, але їх це не абсолютно не націкавило. Це була Російська Федерація. Вони, я так думаю, що у них вже тоді, в шістнадцятому році, були плани захоплення нашого Приазов'я для того, щоб <clears throat> Азовське море стало повністю їх. І вони, ну, позицію України взагалі вони не бачили. Хоча, відповідно до, звичайно, міжнародного морського права, Україна на той час і зараз, на той час фактично вона була прибережною країною, у нас була дуже серйозна така от берегова лінія по Азовському морю, і вони ну, не могли <clears throat> будувати цей міст без погодження з нами. Ну, і, до речі, Кримський півострів – це також півострів, який нелегально, незаконно був вкрадений, анексований Україною. Тобто тут Україна, ну, вона могла б бути в будь-якому випадку. Я хочу нагадати, якщо пам'ятаєте, коли Янукович був президентом, тоді та, ця розмова про той мост, вона активізувалася. Це було десь, ну, от в роках одинадцятому, дванадцятому. Я сам житель Криму, я пам'ятаю, як це все було. От. Але ну, тут, ну, просто коли питання...
Тобто ці розмови про побудову цього моста йшли давно, ще в одинадцятих роках?
Так, так, от тоді, тоді навіть на рівні урядів то була підписана спеціальна бумага, там меморандум, проект про те, що е, нібито Крим, е, український і Краснодарський край мають бути пов'язані мостом, і тоді наші урядовці це все підписали. І
А які урядовці? На рівні прем'єр-міністра А Р К чи на рівні там міністерств, відомств?
ні, це було на рівні, це було на рівні міністерств українських. От. Ну, ми пам'ятаємо, хто тоді був на чолі міністерств, там ті люди, вони в більшості своєї, вони утікли, в общем-то, на початку дві тисячі чотирнадцятого року в Росію.
Ну, типу, як міністр палива.
Ну, там багато хто утік. Там. Ну, справа в тому, що а, в шістнадцятому році, а, в общем-то, коли ця загроза стала актуальною, а, ну, ну, а економічна загроза тільки один аспект. Крім того, ну, ми всі розуміємо, що це аспект військовий, тому що Саме постачання Кримського півострову через Керченський канал, воно нестабільне, використовуючи пароми, навіть в літній період. Можуть бути тижні, коли паромна переправа просто не працює. Тому для того, щоб Путін зміг перетворити Кримський півострів непотопляємий авіаносець в базу військову, йому був потрібен цей міст. І він його будував, він його побудував, і от Україна тоді подавала цей от позов. Єдине, що нам тоді дуже перешкоджало, це те, що ми тримали а, ну, робочу угоду від четвертого року про те, що Азовське море і Керченська протока – це спільні води України і Росії. І оця, відверто кажучи, угода, яку ми ніяк не наважувались денонсувати до лютого цього року, вона ну, дуже нас, скажімо, нашу позицію деморалізувала. До речі, я пам'ятаю, коли от я тоді служив в командуванні В М С, ми тоді дуже серйозно наполягали на тому, що ця угода має бути денонсована. Тому що ну, фактично кордон для нас, тобто рубеж відкриття огню по супротивнику у разі його агресії, він починався з уреза води. Тобто у нас не було там ні територіального моря, нічого. Тобто супротивнику ми могли стріляти тільки тоді, коли він, його нога там цього десантника ступила на наш берег. А от. А якщо людина, наприклад, десь там на пляжі Бердянська пішла купатися в море, ну це означає, що вона фактично купається в водах, ну, і України, і Росії одночасно. Така, такий був нонсенс. Тоді ми ще а, зверталися до наших партнерів, до шостого флоту С Ш А, до НАТО з проханням допомогти нам в Азовському морі по, в частності, протимінним заходам. Але після того, як була проведена аналіз їх от, юристами, вони сказали, ви знаєте, там, там фактично немає оцих от нейтральних вод, вірніше, international waters, міжнародних вод. А от, тобто тоді оця, оця угода, вона дуже-дуже шкодила нам. Зараз ця перепона прибрана, слава Богу, що і Міжнародний суд, він зараз взявся за розгляд цієї справи. Я думаю, що зараз це на нашому боці. Якщо Росія зараз не буде виконувати рішення, то справа в тому, що вона зацікавлена в тому, Росія, щоб ООН пішло їй, їй на зустріч в плані продовження вод виключних морських економічної зони в Арктиці, там, де дуже-дуже цікавить її оці корисні копалини, які зараз знаходяться, і Росія хоче їх здобувати. Якщо вона не буде виконувати рішення тут очевидні по, ну, по Азовському морю, по Чорному морю, то я не думаю, що якось її взагалі підуть на зустріч, а може і взагалі не будуть розглядати ці позови по її претензіям в Арктиці. Тобто тут така дуже багато така крокова, можливо, комбінація міжнародна правова.
Андрію, дякую вам за те, що долучилися до прямого ефіру, за ваші роз'яснення. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо.